Компанія Quant забезпечить основну технологію для нового пілотного проекту у Великій Британії, який тестує використання токенізованих депозитів у фунтах стерлінгів у співпраці з провідними банками, такими як HSBC, Barclays, Lloyds, NatWest. Ви на каналі Resonance, з вас лайк, підписка, з мене новина. Тож, вони тестуватимуть три ключові сценарії. Перший – це зменшення шахрайства при оплаті онлайн, при онлайн-платежах на маркетплейсах. Друге – це спрощення угод з нерухомістю, ну, особливо під час рефінансування іпотеки. Третє – це миттєві розрахунки з цифровими активами. Тепер давайте розберемося, що токенізовані депозити – це в цілому звичайні гроші, які ви тримаєте на рахунку в банку, але ці гроші представлені у вигляді токенів на blockchain. Тобто ви кладете гроші, там фунти, євро, франки, долари на депозит в банку. Банк створює, по суті, цифровий токен, який точно відповідає тим грошам, які ви поклали на депозит. І цей токен можна використовувати для миттєвих розрахунків у, не знаю, у цифровій економіці. Наприклад, оплачувати онлайн-покупки, швидко переводити кошти між людьми та також здійснювати угоди з цифровими активами. В результаті токенізовані депозити – це той самий фунт стерлінгів чи євро, тільки у цифровій формі на blockchain і з повною гарантією від банку. Тепер давайте розберемося, що таке проект цей наш Quant і про що саме він. Значить, Quant – це blockchain-проект, заснований у 2018 році. Його мета – вирішення проблеми інтероперабельності, да, між різними blockchain. Тобто, простими словами, він створений для того, щоб з'єднати різні мережі і дозволити їм безпечно обмінюватися даними і транзакціями. Основний продукт цього Quant – це Overledger Network. Тобто це операційна система, ну, по суті, для blockchain. Вона працює як шлюз між різними blockchain і дозволяє розробникам створювати multi-chain applications, в цілому децентралізовані додатки, які працюють одразу в кількох blockchain-мережах. Так, з цим наче розібралися. Тепер давайте дізнаємося, що в них за бізнес-модель. Максимально просто: Quant заробляє через продаж, через модель продажу ліцензій та комісії. Тобто ліцензії для клієнтів і розробників, тобто, щоб вони могли створювати і запускати ось ці multi-chain application на Overledger.
Для того, щоб вони це могли зробити, вони мають купити цю ліцензію. Тобто наступний момент – це використання токена QNT. QNT – це utility токен, яким оплачуються всі послуги всередині екосистеми. Транзакції, доступи до Overledger, робота з gateways. І ще один плюс, що кількість токенів обмежена 14,6 мільйонів токенів. Тобто це в якомусь сенсі дефляційний, ну, попит це додатковий не створює, але як мінімум це дефляційна монета. Так, і як ви вже зрозуміли, безпосередньо компанія QNT, вона заробляє на транзакціях, ну, вона отримує частинку цих грошей. Тобто люди їх використовують, вони платять цими грошима, і вони якби таким чином отримують ці гроші, бо знову ж таки, для того, щоб отримати ці токени, їх треба купити з ринку, з спотового ринку. Так, тепер давайте ми з вами роздивимося безпосередньо, що відбувається на зараз на графіку. Значить, що ми тут бачимо? Значить, останнім часом ми бачимо, що в нас тренд є низхідний, тобто було невеличке зростання, і на зараз йде зниження. Але зниження не просто так. Зверніть увагу на те, що в нас, ну окей, давайте так, глобально, типа тренд низхідний, ось цей локальний, з останні, мабуть, декілька місяців тренд у нас локальний. На що я звернув увагу? На те, що в нас ось тут глобально там мінімум, да, якби не оновлюється, тобто попередній якийсь мінімум, так, тренд все ще низхідний, але мінімум не оновлюється. І в нас тут з'являється велика кількість продажів, які піднімають суперсуттєво волатильність. Ми бачимо, що тут ціла пачка продажів. Так, вони були ефективні, вони дійсно протисли ціну нижче, але ось ця волатильність, це потенційно десь поблизу можуть бути непогані ознаки, ну, десь можуть з'явитися непогані ознаки дефіциту. На зараз ми можемо констатувати, що ось тут учасники безпосередньо вкладаються в створення дефіциту. Тому якби в майбутньому є сенс очікувати якесь подальше зростання, але ще раз, не від цих точок. На зараз, поки в нас тут є висока волатильність, плюс великі продажі, дуже ризиковано відкривати будь-які позиції. Але як мінімум є сенс собі зберегти, бо, ще раз, проект наче перспективний. Якщо дійсно ось банки почнуть прям не просто там тестувати щось, а дійсно інтегрувати, то це буде непогана така історія. Тоді токен набере масовості, більше користувачів, більше людей будуть використовувати цей токен, і відповідно ми отримаємо більше зростання, ну, більшу цікавість. Більша цікавість призведе до того, що більше розробників туди прийде, більше розробників, які туди прийшли, це люди, які будуть купувати токен з ринку. Ну і таким чином створювати попит, і ціна буде зростати.
Тому що я на зараз можу вам порадити стосовно цього токена? Як мінімум, зберегти собі його в обране і слідкуйте за тим, як тут буде змінюватися волатильність. Нас буде цікавити, щоб подальший рух був в цілому плюс-мінус ось в боковий рух, щоб він був, щоб в нас потрошку-потрошку там якимось чином потрошку-потрошку зменшувалася волатильність, щоб в нас ще додатково тут були продажі, які не впливають на зниження ціни. Тоді да, є сенс роздивлятися, наприклад, лонгові позиції. Плюс, ще раз, якщо дійсно там у них буде непогане тестування. Тобто, ще раз, ось ця висока волатильність плюс великі об'єми можуть казати дійсно про якийсь там локальний, може, розворот. Поки що на зараз, якщо вам не хочеться там супер чекати, то можна спробувати запустити грід бота. Це в даному випадку це буде більш ризикованіше, бо в нас ще немає ну, сталих ознак дефіциту, ну, типу формування балансного стану. Якщо ви супер хочете ось тут і зараз зайти, окей, можете обрати там, я раджу завжди лише лонгові грідботи, але ще й шортові та нейтральні. Для більш безпечного відкриття позицій я б все ж таки дочекався, щоб ми тут хоч трошки зменшилася волатильність, або ви можете, ну, знову ж таки, якщо висока волатильність, відповідно, у вас буде більше мечей. Ну, в цілому, да. Коротше, напишіть в коментарях, що ви думаєте, як вам така ось така досить волатильна історія, чи будете ви зараз вкладатися в створення дефіциту для напрямкової позиції, чи вам більше по душі, наприклад, відкриття лонгового грідбота. Так, ще раз, з вас лайк, підписка. В описі до цього відео буде посилання на наш Telegram-канал. Підписуйтеся. І да, в цілому напишіть, як вам наша рубрика. До нових зустрічей.